Тобто в корабль.
Ну та.
Ну окей.
Ну добре, я вже половину дороги пройшов.
Оба.
Ой, все,
Я вже майже заліз на самий верх. Мені тільки тут прострибати.
Так, мангуси потім.
Ой.
Що на самому верху? Тут якісь дерева на самому верху. Нічого такого нема. Все. Якісь мангуси тут, апельсини є і все.
Ай, та чому це так тяжко?
Я до тебе.
А, ні.
Я ненавиджу це.
А, все?
Ага, тут ще й, блін, попробуй прострибай по таким маленьким дирочкам. Тут, блін, палочки розмір менше, ніж я, а я маю по ним прострибати, блін.
Іч. Стрибай.
Іди в попу. Я прострибую. Опа.
Рексен, ти де?
Я пригать нормально не можу.
Чому?
Гівно.
Що в мене за команда?
Ну, команда Нігерії.
Всьо.
У вас.
Уїжджаємо. Рексен, ти як, бляха, цей припаркував?
Ідеальна команда.
Те що реально рука отказала.
<laughs> Да, походу, та.
Ти дивись, як він, бляха, корабль припаркував. Вообще дуже далеко від берега.
Що, ви по мене приїхали чи що? Як я маю бачити? Я ж вообще в ще лізу.
Рексен кудись зник.
Понятно. Приїдь по мене, будь ласка.
Ок.
Бо я розумію, я майже заліз. Але я вияснив, перед тим, як майже заліз, я вияснив, це нереально.
А,
Та подожди.
ти де?
Це круто? Це круто.
Давай.
Це круто.
Де Орексен?
Я біжу до тебе.
Пригай, пригай прям на корабль.
Ні, не чуєте, можливо, я і залізу.
Ні, не залізеш. Ми за тобою йдемо. Розсунуть паруса!
Тож вони вже розсунуті.
Не знаю. На один, два, три стріляєш по монаху. Стріляй по монаху!
А? Та в Орексіана така міткість, він постійно стріляє.
Стріляй! Та ти косоглазий.
Орексіан, ти сама міткість!
Все, їдемо без нього. Даю 3 секунди, щоб залізти на корабль. Один, два, три. Все, розвертаємося.